Витвори мистецтва зі зброї. На Прикарпатті дітлахи розмальовують використані боєприпаси, аби допомогти українським воїнам. Згодом уже готові роботи будуть виставлені на продаж. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Щоразу, повертаючись з місць, де ведуться активні бойові дії, волонтери привозять використані боєприпаси. Тепер вони не просто лежатимуть на складах, їх розмальовуватимуть та продаватимуть.
Вони завжди привозили, складали, ми їх використовували влітку на наші ярмарки. І прийшла ідея, давайте трошки переформатуємо і використаємо на благочинність, а саме дамо можливість діткам їх потримати, розмалювати і, відповідно, докластися такою волонтерською діяльністю.
Розмальовують не лише використані українські боєприпаси, а й застосовану зброю агресора.
Кожен використаний з цих боєприпасів ми оглянули, продивилися. Тобто ви також можете і побачити, що всередині там пусто, тобто там нічого немає, він повністю пустий, просто є там елементи заліза або пластмаса, якщо це тубуси.
Щонайменше 2 години саме стільки часу знадобилось дітлахам, аби розмалювати усі боєприпаси.
І потім зверху по цьому я буду малювати вже кольоровим. Це бажано робити, тому що не всі фарби суперякісні, не всі фарби повністю перекриють вам роботу.
Ми дітям хочемо все-таки не казати, що це страшно війна, що ми можемо з цього страшного реквізиту зробити щось красиве, приємне. Ну і хай воно піде на користь для наших хлопців, щоб це, як то кажуть, посприяло для кращої і швидкої нашої перемоги.
Це психологічно важко, тому що ти розумієш, з якою ціллю вони були направлені сюди, звідки воно є, чому воно взагалі існує, чому, за яких обставин ми тут сидимо і розмальовуємо боєприпаси. Тобто це в голові не вкладається, якщо чесно. Але дуже класно, що є така ініціатива, що діти можуть якось прикрасити це, зробити трохи позитивнішим, насправді дуже сумні речі.
Роблять сумні речі більш веселими. Саме за таким принципом розмальовують уже використані боєприпаси дітлахи. Здебільшого зображають квіти.
Я люблю квітки, і мені підійшла ідея, щоб намалювати квітку і ззаді неї якась пташка або якісь листочки. Тут квітка і схожа на мак.
Ми розмальовуємо зброю.
Солдатів. Розмальовуємо білий фон і розмальовуємо квіточки, можливо, всяких тваринок намалюємо, поле і багато чого цікавого.
Для того, щоб вони не були такими якимись трішки страшними військовими російськими речами, якимись такими як гарними.
6 грудня до Дня Збройних сил України розмальовані боєприпаси будуть виставлені на аукціон. За виручені кошти волонтери обіцяють придбати паливо для поїздок на фронт.